Скажіть, шановні поліцейські, то де тут ми з вами почули, що ви звільнили особу і зробили відмітку у протоколі затримання?
Ви щойно побачили, як суддя викриває одну з найпоширеніших маніпуляцій – брехню у протоколі затримання. Справа в тому, що коли поліція доставляє людину до Т Ц К, вони майже завжди у протоколі затримання зазначають, що особу звільнено, але ж фактично це не так. Особа й надалі обмежена в свободі пересування, сидить у Т Ц К і не може звідти вийти, а тому це пряма фальсифікація. Чому поліція так робить? Коли в протоколі затримання вони зазначають, що особу звільнено, вони ніби знімають з себе відповідальність. Але закон вимагає, щоб у протоколі була вичерпна і тільки правдива інформація про всі обставини затримання. Якщо особу е, звільнено, то в протоколі має бути зазначено точний е, час і місце, де і коли особі було повернуто повну свободу пересування. Але якщо фактично особу передано під контроль іншій установі, наприклад Т Ц К, а у протоколі зазначено, що особу звільнено, то такий протокол є сфальсифікованим. Поліції варто було б в протоколі зазначити, що особу не звільнено, а передано іншим посадовим особам із зазначенням точного часу і місця такої передачі. Більш того, особа, яка приймає, зобов'язана розписатися про таке прийняття. Якщо такої відмітки у протоколі немає, а навпаки у протоколі зазначено, що особу звільнено, то подальше ваше перебування в Т Ц К, а точніше ваше тримання в Т Ц К є незаконним. Більш детальніше е- про це і що робити в такій ситуації вже на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.